Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попко. Починаємо. Вп'яте за тиждень ворог масово атакував Харків шахедами, запустив по місту сімнадцять ударних дронів. Більшість влучань у промисловій зоні, повідомив речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Також понівечені приватні будинки, там вибиті вікна та пошкоджені фасади. Минулося без постраждалих.
Росіяни нанесли близько чотирнадцяти ударів по Київському району. Також влучання по відкритій місцевості і біля одного з кладовищ в центральній частині міста. Внаслідок влучань травмованих, на щастя, немає. Також є пошкодження місць громадського користування, стовпів та світлофорів.
Кількість постраждалих від удару балістики по Кривому Рогу зросла до сімнадцяти, повідомили в ОВА. Серед поранених двоє дітей. Шестирічній дівчинці надали допомогу на місці, а от восьмирічного хлопчика забрали до лікарні з численними травмами. Він у, лі... у реанімації. Нагадаю, ворог завдав удару по місту напередодні близько шостої вечора, цілив по промисловому підприємству. Пожежу там вже загасили. Вибуховою хвилею пошкоджені десять багатоповерхівок, двадцять авто, гаражі та адмінбудівля. За добу на фронті відбулося двісті шістнадцять боєзіткнень. Найважчою залишається ситуація на Покровському напрямку, де сили оборони зупинили вісімдесят атак росіян. Ворог найбільш активний в районах Пантелеймонівки, Сухої Балки, Шевченка, Водяного Другого. На Торецькому напрямку у Генштабі нарахували двадцять вісім штурмів, на Лиманському – двадцять один, а на Новопавлівському – тринадцять. На Куп'янському відтинку росіяни атакували в районах Загризового та Нової Кругляківки. На Харківському сили оборони відбили штурми в районі Вовчанська та у бік Кам'янки. На Запоріжжі бої також не вщухають. І разом із захисниками під постійними обстрілами працюють бойові медики шістдесят п'ятої механізованої бригади. Вони першими зустрічають поранених, стабілізують їх та доправляють у безпечне місце. Як це бути медиком на передовій, дивіться у матеріалі наших колег з Армії ТІВІ.
Професія бойовий медик – це робота з постійним ризиком для життя, без перепочинку і права на помилку. Разом із бойовою медикиною Мариною ми на чергуванні з евакуаційною групою.
Ви казали, що у вас буває декілька поранених в самому еваку, то як ви тут їх розміщуєте?
Ну, тяж, тяжело контуженные, ой, тяжело раненые, конечно же, на носилки. Ребята сюда садятся.
Просто сідають тут і тут.
Да, более-менее такие слабые, если там контузия, сюда садятся.
Після стабілізації поранених відвозять далі до стаціонарних шпиталів. І тут важлива кожна хвилина.
А тут уже, типу, обдивляюся, що як є, Повністю, типу, зверху від голови до п'яток на наступний етап евакуації. І все, і вирушаємо, вже веземо на стабпункт.
Поранення здебільшого важкі, осколки, ампутації, контузії. Іноді медики не встигають навіть відмити машину від крові, як знову отримують сигнал – виїзд.
Дуже тяжко під'їхати до позиції, де хлопці сидять. Оце дуже тяжко.
Скільки кілометрів от вони йдуть до лінії бойового зіткнення пішки?
Ну, це по-різному, це в залежності від погоди. Буває кілометр, буває там п'ятсот метрів, буває таке, що типу два кілометри треба пройти.
Щоб утримати бійців при тямі, медики постійно з ними розмовляють, жартують, говорять про родину.
Первый мой выезд был, э, так я его отвлекала, он терял сознание, я его постоянно с- э, этим под- ну, как поддерживала. Говорю, там у тебя жена, как зовут, а у тебя ребенок. Он отвечал, все.
Та найбільша радість для бойових медиків – згодом зустріти тих, кого врятували.
І якось я там поїхав по справам, по тиловим, там, типу, чи по паливу, ну, щось таке. І проїжджаю в магазин, ну, типу, став кави попити. Чую, ну, голос знайомий. Оборачуюся, Міша. Я кажу, Міша, кажу, а що, ножки на місці? Він, да, братан, на місці. Ти сльози, отак, во, типу, він плаче, я плачу.
Але сьогодні евакуація не вдалася. Ворог накрив вогнем позиції і машина не змогла під'їхати. Бійці залишилися там, де були. Але медики спробують знову. Українські бойові медики чекають, готові виїхати знову, готові рятувати. Юрій Лозенко, Соломія Резнік, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Брюсселі сьогодні обговорюватимуть підтримку України. За лічені години в штаб-квартирі НАТО розпочнеться зустріч міністрів закордонних справ країн Альянсу. Перемовини триватимуть два дні. У рамках саміту також відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Напередодні зустрічі генсек військового блоку Марк Рютте заявив, що Альянс продовжить підтримувати Україну і за перші три місяці цього року члени НАТО виділили на безпекову допомогу українській стороні двадцять мільярдів євро. Міністр оборони США пропустить найближчу зустріч на підтримку України у форматі «Рамштайн». Про це пише військовий портал Defense News, посилаючись на європейських чиновників. Піт Гегсет не приєднається до перемовин особисто і не братиме в них участі онлайн. Зустріч відбудеться одинадцятого квітня у Брюсселі. До президентства Дональда Трампа зустріч у форматі «Рамштайн» очолювали Сполучені Штати. Згодом цю роль перебрала на себе Велика Британія.
Дональд Трамп оголосив торговельну війну майже усьому світу. Він представив нові тарифи на імпорт товарів до США. Найбільші податки накладені на Китай. Товари з Піднебесної подорожчають на тридцять чотири відсотки. На двадцять відсотків виросте у ціні продукція з Є С, на двадцять чотири відсотки з Японії та двадцять шість відсотків з Індії. Додаткові тарифи десять відсотків запровадили і на українські товари. А от Росії в переліку немає. Як пояснили в Мінфіні США, з нею просто не торгують. Також окремим наказом запроваджено двадцятип'ятивідсоткове мито на імпорт автомобілів та автозапчастини. Трамп заявив, що упродовж десятиріч інші країни наживалися на Сполучених Штатах, а зараз настав час відновити справедливість.
Наша нація буде незалежною та прекрасною. Це день звільнення Америки. Це день, який ви через роки будете озиратися і казатимете: він таки був правим. Це один із найважливіших днів в історії нашої країни і декларація американської економічної незалежності.
На запроваджені Трампом тарифи вже відреагували у світі. Прем'єр Канади заявив, що рішення американського президента фундаментально змінить міжнародну торговельну систему і пообіцяв запровадити заходи у відповідь. В Міністерстві торгівлі та підприємництва Великої Британії заявили, що США все ще є головним союзником королівства, тож Лондон сподівається на укладання нової вигіднішої угоди. У Ем Зе Ес Данії наголосили, що від цих мит не виграє ніхто, а італійська прем'єрка рішення Трампа назвала неправильним і таким, що зашкодить насамперед самим Штатам. На підвищення мит на імпорт до США відреагували також в Є С. Президентка Єврокомісії заявила, що адміністрація Дональда Трампа завдала великого удару світовій економіці, який негативно вплине на мільйони людей в усьому світі.
Анонсовані президентом Трампом тарифи проти всього світу і Євросоюзу у тому числі – це великий удар по світовій економіці. Я глибоко шкодую про цей вибір. Я хочу прояснити незворотні наслідки, які вдарять по глобальній економіці. Їх відчують мільйони людей на всій планеті, а надто найвразливіші країни.
У Швеції взялися модернізувати старі бункери, зведені на випадок ядерної війни. Уряд вже виділив на це дев'ять мільйонів євро. Усього в країні майже сімдесят тисяч підземних укриттів. За потреби там зможуть розміститися близько семи мільйонів людей. Це понад дві третини населення Швеції. Сховища здатні захистити не лише від ударних хвиль і осколків бомб, а й ядерної, хімічної та біологічної зброї. Питанням укриттів на випадок ядерної війни перейнялися і в Іспанії. Там повідомили, що з початку російського повномасштабного вторгнення в Україну попит на будівництво приватних бункерів зріс на двісті відсотків.
шістнадцять евакуйованих жителів Покровська прихистили на Волині. Селищна рада підготувала кімнати в приміщенні колишньої школи. Чи задоволені умовами вимушені переселенці та що розповідають про ситуацію в Покровську, розпитував Володимир Миколайчук.
Там страшно, війна, військові приїхали та забрали.
Тетяна Михайлівна згадує, як поспіхом збирала свої речі на руки кота Тома і в дорогу, подалі від ворожих бомб.
Там на околицях де-не-де залишились будиночки, а так все повністю розбомбили.
Поселили пані Тетяну в приміщенні колишньої школи. Коштом селищної ради тут облаштували кімнати, встановили нові ліжка, забезпечили постільною білизною. Сусід Тетяни Михайлівни Євген, він переселенець із Мар'їнки, виїхав звідти ще в дві тисячі п'ятнадцятому, жив поблизу Покровська. Але кілька днів тому росіяни влучили в його двір авіабомбою. Пан Євген три дні пробув у лікарні і вирішив, треба евакуюватися, бо жити там нестерпно.
Як пролетів літак там на магазин, я поряд був. Магазин розбомбили, все горить, будівлі загорілися, все тріщить. Нас приїхали, забрали та повезли у Павлоград.
У Сергія, переселенця з Костянтинівки, теж розтрощило квартиру під час обстрілу. Каже, довелося виїжджати, бо має хвору дружину та сина з інвалідністю, а в Костянтинівці отримати медичну допомогу практично неможливо.
Ну що можна там зробити? Ну як? Що можна за чотири години? Це навіть от лікарню з'їздив і все. І теж, і, і ти ж знаходишся під цими ж бомбіжками.
Постійно, да?
Ну так. Ну поруч все повилітало. Ну, і у мене всі вікна геть усе повилітало. Ну що, що робити? Забили, як можна там ю ес бі, і поїхав.
У колишній школі облаштували шість кімнат для переселенців. Проживають по чотири людини. Їжу можуть готувати на загальній кухні.
Так, класна кімната. Облаштували кухню, витяжку, камфорка у нас є і холодильник сидів. Плиту холодильника то дали меценати.
На кожному поверсі туалети та душові кімнати. Закупили і пральні машинки, щоб полегшити переселенцям побут. Єдина незручність – пічне опалення, але дровами теж забезпечили. За проживання електроенергію платити не треба. Цього тижня тут чекають ще близько десяти жителів Покровська. Для усіх передбачили навіть невеликі земельні ділянки, щоб могли вирощувати городину. Пан Євген уже готується до польових робіт.
Цибулька в мене маленька, я її обріжу та посаджу, а потім моркву, насіння візьму, трохи скопаю, нехай росте.
З Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
І до ситуації на передовій про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю, слава Україні. Розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Ігорю. Героям слава! Триває тисяча сто тридцять п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось двісті шістнадцять бойових зіткнень. Минулої доби на Харківському напрямку відбулось два бойові зіткнення в районі населених пунктів Вовчанськ та Обік Кам'янки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано чотири атаки російських окупантів у районах населених пунктів Загризове та Нова Кругляківка. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять один раз неподалік Надії, Торського, Новоєгорівки, Колодязів, Ямполівки, Новолюбівки та Діброви. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили п'ять атак російських загарбників у районах Білогорівки та Верхньокам'янського. Минулої доби на Краматорському напрямку відбулось шість атак противника у районі Часового Яру та в бік Новомаркового, Ступочок і Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив двадцять вісім атак у районах Торецька, Озарянівки, Диліївки, Кримського та Леонідівки. На Покровському напрямку українські воїни зупинили вісімдесят атак агресора у районах населених пунктів Пантелеймонівка, Суха Балка, Шевченко, Водяне, Єлизаветівка, Промінь, Зелене, Новий Труд, Котлине, Удачне, Котлярівка, Успенівка та Андріївка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили тринадцять ворожих атак у районах населених пунктів Костянтинопіль, Розлив, Дніпроенергія, Веселе та Бурлацьке. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України успішно відбили п'ять ворожих атак поблизу Привільного та Новосілки. На Оріхівському напрямку у районах населених пунктів Степове, Малі Щербаки, Кам'янське та Новоданилівка російські загарбники здійснили дванадцять безрезультатних атак на позиції українських військ. Минулої доби на Придніпровському напрямку російські окупанти атакували п'ять разів. Успіху не мали. На Курському напрямку минулої доби українські воїни відбили двадцять вісім атак противника. Ворог завдав триста сорок три артилерійські обстріли, з них п'ять із реактивних систем залпового вогню. Також здійснили двадцять авіаційних ударів, скинувши тридцять одну керовану авіаційну бомбу по території Курщини. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетних удари із застосуванням двох ракет, а також вісімдесят п'ять авіаційних ударів, скинувши сто двадцять три керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили близько шести тисяч чотириста обстрілів, сто сім із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для, для ураження по території України дві тисячі триста сімдесят сім дронів «Камікадзе» протягом минулої доби. Ігорю.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів? Які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
Ігорю, учора авіація і ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили вісім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, пункт управління безпілотниками та артилерійську систему противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу триста дев'яносто російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили шість танків, двадцять дві бойових броньованих машини, сорок дев'ять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, дев'яносто два безпілотники оперативно-тактичного рівня, вісімдесят вісім одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, дякую. Це був речник Генерального штабу Збройних сил Андрій Ковальов про ситуацію на фронті.